Вітаю всіх мам з їхнім святом – Днем матері. Дякуємо вам за безмежну любов, підтримку і турботу. Нехай ваше серце завжди буде зігріте теплом і ніжністю. Ви найрідніші, і ми вас дуже любимо.
Вітаю всіх мам з Днем матері! Дякуємо вам за кожну посмішку, обійми та добре слово. Нехай ваше життя буде сповнене спокоєм, щастям та любов'ю. Ми цінуємо вас щодня.
Тримає світ. Нехай ваше життя буде таким же світлим, як ви самі. Дякуємо вам за все.
Я тебе вітаю із великим святом, я тобі бажаю радості багато, хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка хай маком розцвітає, хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива. Ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все, що я маю. Нехай тебе любить, хто милий душі, цього я від серця бажаю тобі.
Мамо рідна, наймиліша, ти для серця найцінніша, твої руки – ніжна ласка, твоя посмішка мов казка. Ти підтримка, ти натхнення, ти даєш життя натхнення. Хай життя тобі дарує все, про що душа мріє. Хай не знаєш ти тривоги, обминають всі дороги. Будь здорова і щаслива, ніжна, мудра, справжня, мила. Ми тебе усі вітаєм, щастя й радості бажаєм. З Днем матері, люба ненько, обіймаю тебе серденьком.